Наркотичні речовини просто на городі. У Полтаві чоловік вирощував коноплю та мак на своїй присадибній ділянці.
В ходе проведения санкционированных обысков по адресу его жительства было установлено больше 200 кустов конопли, которые были ростом больше 2 метров. Было установлено маковые коренцы.
На горищі чоловік облаштував міні-нарколабораторію. Там було підготовлене місце для висушування, подрібнення та фасування заборонених речовин. Вилучені рослини правоохоронці відправили на експертизу.
В настоящий момент проводятся мероприятия по установлению иных фактов незаконных посевов и мака, и конопли на территории Полтавской области. Поэтому хотелось бы обратиться ко всем жителям Полтавской области. Пожалуйста, если вам что-либо известно о таких незаконных насаждениях или лицах, которые могут этим заниматься, сообщайте в ближайшее отделение полиции или по телефонам 102.
За цим фактом триває досудове розслідування в рамках відкритого кримінального провадження за частиною першою статті 310 Кримінального кодексу України «Незаконний посів нарковмісних рослин».